сьомого квітня Ф К «Полісся» на домашньому стадіоні зіграв з Ф К «Карпати» у рамках двадцять третього туру Української прем'єр-ліги. На початку матчу львів'яни захопили ініціативу і більше володіли м'ячем. Вовки ж намагалися виправити ситуацію. На тридцять третій хвилині Олександр Назаренко створив небезпечний момент, однак його удар не став результативним.
Очередько, три футболісти проти нього. Ось він пресинг, Крушинський спрацював. Очередько, немає порушення правил. Факундо Батіста пробиває. Рикошет на Назаренка. Назаренко! Поперечина!
За словами головного тренера «Полісся» Імада Ашура, попри боротьбу у першому таймі, житомирянам таки вдалося вирівняти гру на останніх хвилинах, але на перерву обидві команди пішли без забитих голів.
Життя і все, що відбувається в житті, це випадок. В якомусь випадку тобі достатньо одного моменту, щоб пробити в дальню дев'ятку, а інколи буває так, що ти не реалізовуєш ось таку шалену кількість моментів за матч. Просто з'являється момент, і в цьому моменті або ти є переможцем, або тобі не вдається реалізувати, витягнути сто відсотків, сто відсотків потенціалу з цього моменту.
Після перерви вовки перейшли до швидкої атаки. На п'ятдесят сьомій хвилині арбітр призначив штрафний удар житомирянам, однак реалізувати момент не вдалося.
Ну і по цьому снігу єдине, на що можна звернути увагу, на вітер. Ви подивіться, який сильний вітер. Він теж завадить. Пішла скидка, удар! Повз ворота м'яч летить Факундо Батіста.
За лічені хвилини гостям таки вдалося відкрити рахунок. Амбросій Чачуа поцілив у ворота житомирських вовків після пасу від Олега Очеретька.
Краснопір, хороша передача на Очередька, той відкидає на Чачуа, Чачуа перед воротами, удар, гол!
Ф К «Полісся» зрівняв рахунок завдяки реалізованому пенальті на останніх хвилинах гри. Гол забив Олексій Гуцуляк.
Сій Гуцуляк забиває один один! вісімдесят восьма хвилина цього матчу, нічия.
Радий реакції хлопців, бо вони все рівно продовжували тиснути, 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 створювати моменти. Результатом цього тиску став пенальті, з якого, який ми реалізували. Ну і знову ж таки, прикро, що сьогодні ось ту кількість епізодів, яку створили, що не дорахувалися декілька голів, голів точно.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один один. Наступний матч у рамках Української прем'єр-ліги вовки зіграють тринадцятого квітня у Полтаві проти Ф К «Ворскла».